Весела Хмаринка ніколи не сиділа на одному місці. Вона дуже любила мандрувати. Хмаринка літала всюди і думала, який різноманітний цей світ. Вона бачила будинки, великі і маленькі. Пролітала повз високі гори і безкраї поля. Бачила густі ліси і зелені луки, блакитні озера та ріки. А одного разу Хмаринка побачила багато-багато води. На воді були високі хвилі, а вдалині гойдався човник. Хмаринка запитала у води: "Вода, ти хто?" Вода відповіла: "Щоб дізнатися, хто я, малятам потрібно запам'ятати ноту Ре. До, ре, до, ре, я синє море." Зі мною, малята. До, ре, до, ре, я синє море. І ще раз. До, ре, до, ре, я синє море. Молодці, малята! Тепер ми знаємо з вами нотку ре. Так подружилися весела Хмаринка і бурхливе море.